Якщо ти знаєш переклад цих десяти німецьких слів, то ти пікмі, легкий рівень. Як перекладається rosa Flamingo, рожевий фламінго, а як stylisches Outfit, стильний образ, а як буде Herzklopfen, серцебиття, середній рівень, як перекладається Mädelsabend, вечір з подругами, а як Funkelnder Auftritt, блискучий вихід, а Zeit für Veränderung, час для змін. Складний рівень, як буде Wahnsinnsenergie, шалена енергетика, а як Ein Herz und eine Seele, нерозлучні друзі, як перекладається Schmetterlinge im Bauch, метелики в животі. Молодці, тепер експертний рівень. Auf Wolke sieben sein, бути на сьомому небі. Ну що, ви пікмі? Скільки правильних відповідей?